Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. У неділю у нас був фломаркт. Потрібно було нам дещо купити, і ми вирішили сходити. Поряд з будинком росте у нас ось такий гладіолус. І ось цей джмелик нас просто заворожив.
Миша, пока-пока.
Куда пока?
Куда?
Вушко глядає. Давай шапку снимем, оденем капюшончик.
Мы и шапу оденем, и капюшончик.
Миша, шапку сними. Ой, шапку.
Миша.
Ты красиво давай. Покажи бабуля.
<laughs> Миш, сними капюшончик, одень шапочку.
Есть.
Вот уже ж. Так, у нас...
Снимай, снимай.
О! Я не поняла, а що це ти робиш, Міш?
Ножки болять, моя рибка.
Ой, устал ребенок.
А що в тебе на голові?
Забігався.
Вухо лисі.
Забігався. Боже. Михайлик, в тебе новий вид бігу, да? А ну покажи, як надо. Стоять! Конкурс «Хто перший?» За мишком ніхто не вгониться.
Йшли через лісочок і побачили пару гілочок ожини. Інесі вона сподобалась, вона скуштувала, вирішила пошукати ще. І зовсім перехотіла йти далі. Тут була малень-, маленька, а в одному місці ми побачили достатньо велику, я ще навіть сама такої не бачила ожини. Ну, пару для апетиту спробували. Фломаркет мені не сподобався, скажімо так, за виключенням цієї машини з морозивом. Е, проходили назад через ось таку греблю, це річка, ви бачили, там мост, мостик був, через неї пробігала така казкова місцинка. Е, мабуть, простіше сказати, чому не сподобався. Це був звичайний ринок із новим товаром і достатньо високими цінами, аж ніяк не базар, де вживані речі і які мені потрібніші були. Ось тут отакі три горішки для попелюшки були прямо казкові. Що місцина тут дуже гарна, що така деревинка. Потім ми поїхали по ось ці ниточки. Я дуже жалію за тим, що у нас телефон один виключився, і я не змогла вам зняти, там був тільки один кадрик.
Де корова, це був ферма, де були і корови, і коні. Коні ходять в попонках, такі корови величенькі, доглянуті, і барани та вівці. Це ниточки жіночка віддавала. Ну, як ви розумієте, нам все потрібно, бо нам треба нерви заспокоювати і в'язати. Що я буду в'язати, я ще не придумала, але ми так находилися, що почали шукати, де взяти автобуса, щоб повернутися додому. Інакше сил у нас іти уже не було. День пройшов дуже насичено, ми набігалися, нагулялися, надивилися на місцеві околиці, побачити все неможливо, і ось ми повертаємося додому. Дякую за увагу.